Буду перший раз доїти козу. Забираю з пасовиська дівчат і пішли на дойку. Одну дівчину зловила, так, і пішла по другу. Так, тікай, чекай, куди ти сій? Пішли, дівчата, будемо доїтися. Бачите, вони ніколи не можуть наїстися. Як в тій казці, чи ти їла, чи ти пила. Так само і мої кози. Так, дівчата, додому. Гляньте, яке в них вім'я, які красуні. Козочки. Паць, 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 паць. Зав'язую хвостин. Все як має бути, професійно. Личить мені. І мама для відео дала рукавички. Вона думає, що буде менше хейтерських коментарів, ну, але ж це так не працює. Першим ділом треба її помити. Заходь, красуня, митися. Заходь. Будь ласка, прошу вас, пані, сюди. На має стати? Серйозно? Чого собі? Заходь, заходь. А, заходь, запрошувати треба. <laughs> Запрошую. Все, вона стоїть? Так, першим ділом її треба помити. Олесенька, ми тебе зараз помиємо, ти така вже тут навчена. Вам трошки ближче, так зніміть, як я мию руки, так, щоб було видно моє. Видно, що я мию, типу, на? Моя красуня. А забагато води? Витираю. Красунечка, тебе дойка. Тебе помили так гарненько, витерли тебе тряпочкою. Така гарна козочка, така чистенька в нас козочка. Як тебе звати? Як її звати? Зіна?
Зіта.
Зіта, Зіта. Будемо доїтися, Зіта.
Бреш.
Будемо доїти за допомогою доїльного апарату. З Зітою не вийшло домовитись, приходиться її защипнути. Ну що ж, Зіта, починаємо з тобою дойку. Так, насаджуємо. Раз, краник повертаємо, зачепили. Насаджуємо на другу. Є! Все, доїться. Зіта, дойка пішла. Так просто. Скільки часу? Приблизно.
Чотири хвилини.
Так скоро? Чотири хвилини і козочка наша подоєна.
Зняти, як воно йде.
Молочко готове, от така домашня смакота. Все, можна йти пити каву.